Як користуватися сайтом G P T? Пишемо: я власник магазину магазину е, ювелірних лірних виробів. Продаю товари онлайн. Моя аудиторія е, люди, які купляють прикраси для себе або в подарунок. М, Стоп. Треба було. Так, ще раз прописуємо текст. Бачимо сайт, там якийсь отак от срібний. Назва товару. Так, подарунок. Зараз продаю товар контрол-C, контрол-V для справ для справжніх чоловіків. Так, що ми робимо далі? Через Shift-Enter. А, пропиши продаючий текст для цього товару. Для цього товару на рекламу в Facebook. А ще можна буде додати, дивіться, ну, описання. Тобто ось тут. І відправляємо. І сайт G P T нам робить вже готовий текст на продажу, який вам можна просто вставляти та редагувати в рекламу. Так, він прописав нам текст непоганий. Так, ось так. Копіюємо його і вставляємо в описання. Опис. Все, реклама є. Є. Переходьте на сайт для справжніх чоловіків. Все. Реклама запускається на сайт, перевіряємо. І що треба ще? Піксель встановлений. Реклама на сайті. Ось такий перстень. Ціна дві тисячі триста вісімдесят шість. Все. І запускається реклама. Як користуватися сайтом G P T, я гадаю, я розповів достатньо.